Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні друга частина по поводу гарбузової сівалки. Перш за все хочу подякувати, хто підтримує, хто коментує, хто позитив, хто надихає. Тому що є такі доброжелателі, які тільки гадості пишуть. Ну, то вже таке. Що було зроблено по сівалки і що в другій частині, я вам покажу. Задумка була одна, а вийшло зовсім друге. Так. Оце профтруба 80 на 80 нарізана на трапецію. Було воно зроблено отак. Я вам зараз все покажу. Ну, отак. Щось нажав пальцем, мабуть. Отут мали бути тяги через ось такі втулки. Це втулка з реактивних тяг із Жигулів. І отак приварені тяги. Вже нарізав уголок, вірніше, не нарізав, а розмітив. Ось бачите, уголок лежить. Ось де. Все, думаю, ну. Ні, щось мене дьоргало, дьоргало і в себе, ну, таким знайшов 100 на 60 профтруба. Це профтруба з цього прицепа. Бачите, я тут робив раму з неї. І остався десь, ну, може, метр 20. І все в мене перегулялося. Получилася трошки друга заготовка. Практично те саме, ну, якщо отак взяти, але трошки не таке. Хотілося мені зробити трошки більш цивільніше, щоб воно було і естетичне, і, ну, і добротніше. Так? Тепер я оці тяги, оці, що в попередній проект був, я тепер його вставляю сюди всередині. Хтось може скаже, що ти, типа, займаєшся, купи готову. Согласен з вами 100%. Я б купив би готову, якщо б вона була десь у продажі. Дивіться, я деяко інколи переглядаю там OLX і всі оці обяви, може, думаю, хто продає. Продавали, я бачив СУПН-ку, по-моєму. Одна секція 20 тисяч чи 40 тисяч. Ну там, коротше, такий космос, що навіть не докупишся. І думаю, ну, люди ж роблять. Ось хлопці, фермер на мінімалках, у нього саморобна, сіє вже 3 годи, все хорошо. Так що думаю, ну, не святі ж горшки ліплять, і я щось зліплю. Ну, отак розігралося, отак переігралося. І чого ще так було прийнято рішення, я вам зараз покажу, якщо буде вам видно, уже на більш такому варіанті зробленому. Дивіться. Ось ця секція, бачите?
Ось ці, ну, мощні, да, те, що в першому варіанті. Ось ці втулочки, бачите, поточені. Бо ми ж знаємо, що ми любимо десь піддивитися. І особо ніде ніхто нічого не показує. Показують отак, знаєте, із 5 метрів, що ніхто нічого не замітить. Але нічого, ми люди не горді, десь на стоп-кадр, десь щось піддивилися. Тому що, ну, самому таке зобразити, звісно, можна, але воно буде, ну, не знаю, яке буде, трошки не таке. І вийшла ось така трапеція. Ось дивіться, все робить. Десь у неї ход сантиметрів 15. Ну, ще ж не дороблено колесо, ось воно стоїть. Це тут просто прикидається як що, тому що багато чого так іде медленно все, того що не хочеться переробляти. Тому і все. Можна було б тут би пластинку вирізати, приварити, да? Думаєш, ні. Все-таки отакий дерев'яшок, отаких, ну, чимало на подвір'ї валяється. Вирізав в розмір оцей, переніс сюди, зажав струбцинки. Так, прикинув, сюди треба дві втулочки, потім тут будуть через уголки такі хитрі. Потім треба виставити колесо від зірочки до зірочки, щоб все просчитати. Потім механізм на міндобриво. І все це тяне чимало часу. Так, оця останеться із, ну ось вона, із попереднього якби варіанта, тобто 80 на 80. Я думаю, тут двома болтиками я воно держатиме, нікуди воно не дінеться. Але є але одно, оце 100 на 60 труба тройка, а оце четверка. Ну, тоді ж я не планував, що буде, воно куди ще використовується. Ну, таке. Тут трошки розведу шайби і, виходить, варю полуавтоматом. Ще роботи куча. Ну, а ще одне тішить, що є ще час. Все дуже медленно йде. Я ж вам повторюся, що не хочеться переробляти, бо буває так. Зробиш, тоді раз щось не так, переробив, обрізав, це вже естетика тіряється і так далі. Ну, головне, щоб вона сіяла. Дивився, та й задавав я питання, дзвонив Морозу, чи буде в них сівалка, чи не буде. Він мені конкретно сказав, на 25-й рік сівалку не плануйте, ну, нікому робити. Це по-перше. По-друге, дивіться, я хотів зробити однорядну сівалку. Зараз дойду до трактора, я вам покажу.
Дивіться, бачите, вже навіска, ну не навіска, а це треугольник. Тут буде балка. Я думаю, ну що, зварю треугольник, візьму 2 метри труби, отут по центру буде сівалка. Але потім подумав, думаю, ну, якщо в мене 2 гектара, хай лучше буде 2. Двохрядна. Тому що чи одну рядну робити, чи двохрядну, чи трьохрядну, там уже різниця невелика. Головне зробити першу. Чому простіше робити їх серійно? Тому що от перша, вона все, знаєте, до міліметра підганяєш, десь помилки, десь виправляєш, десь щось робиш. І оцей матеріал і інструмент. Ну, інструмент, понятно, використовується один і той же, чи на одну, чи на 10 секцій. Ну, матеріал, зрозуміло, що на дві секції більше, ніж на одну, але думаю, ні. А якщо в мене ще додається, представте, це буде одною бігати сівалкою сіять. Думаю, ні, зроблю на дві, якраз буде норм. І там невелика різниця у матеріалі. Я взяв <clears throat> 6 метрів труби. Ось вона. 80 на 84 мм. І це ще кусок, считайте, залишився. Ну він ще піде там на всякі різні дополнительні. Тому що, ось дивіться, тяги є на колеса. Так, тепер оська є, а може будемо використовувати ось із циліндра оську. Вона цементирована, вона, ну, нормально, вона буде держати, я думаю. Можна навіть вже не точити. Ну, є там барабан, треба точити, вакуум з чогось думати. Ну, це таке вже, знаєте, воно коли. От я вже коли зробив першу цю секцію, то цю я вже зроблю і знаю послідовність, що за чим сверлить, що куди робити, як підганять, де наскільки різати, наскільки. Оцю ще треба порізати пополам. То зараз іду в токарний станок, намічаю і болгаркою ріжу. Токарний станок мій ріже, ну, остався піврізця, оцього китайського, знаєте, <coughs> що з мехпластиною. І виходить, що ну, нема, може для яких діл треба буде чи підрізати, чи відрізати. Я просто так трошки нарізаю, щоб і маленькою болгарочкою, тоненьким кругом 1,6 чи 1,2 ріжу. Так що такі справи. От вам і чого так довго. Може, хтось чекає там швидко. Хочете, повторяйте за мною, робіть на одну секцію, і все у вас вийде. Багато чого можна замінити. Я ж вам кажу, що щас це падає, це летить. Що оцю тяги можна зробити просто отакі втулки через уголок або через отаку профтрубу 20 на 20, отак. Розумієте, ще проще можна зробити. Ну, щось мені оцей варіант, який отак, по-простому, він мені не давав Не давав мені робити. Я це дойду, похожу, похожу півчаса кром нього. Ні, щось мені не дає. Я в хату. Похожу, похожу, не дає. І коли я. Та ось на днях я вчора вийшов після неділі, вроде би як, ну, у нас неділю стараються не робити. Вроде би як, ну, свято, не свято, ну, мої предки не робили, і я стараюсь не робити, тому що є внуки, є діти. Не будемо грішити. <clears throat> День той далеко не уїдеш, та й треба відпочивати ще якось трошки, давати якусь розгрузку і психологічну, і моральну, і різну. Вот. І вчора зробив оце якраз оцю штучку. Именно одну секцію. А що тепер осталось? Тут ще моя була помилка, що я зробив дуже великий цей трьохугольник, ну, навіску. Надо було її не так робити. У мене ж, бачите, тут для чого було зроблено, ну, це я вам пізніше розкажу, що в мене і секція регулюється, і регулюється трикутник цей. Але це згодом побачите. Отаке, в принципі, коротеньке відео, чим я працюю. Бо дуже багато є, що вам розказати і що показати, але не дуже багато маю настрою і натхнення. Ось така кентавр, пишуть там, <clears throat> яка вона класна. У когось класна, у когось не класна, знаєте, хто знає, це у кожного по-разному. Сварка отака на електрод САІ Ресанта 250 і плазморез <clears throat> Parkside. Ось такий. Отакий плазморез. Що по поводу, скажу быстро, що по поводу плазмореза. Треба робити десь біля, ну, коротше, щоб було не менше потеря по проводах, десь ближе до трансформатора. Ну, в смысле, до счетчика чи до входу в хату десь, чи сразу після счетчика. Тоді він хорошо ріже, нічого не тіряється. Якщо десь ось у мене тут, бачите, тут така полумайстерня, то поки дойде від навеса, де входящі провода, то, звісно, сюди вже воно доходить вже з потерей мощності. По апарату, ну, дивився, як варять, як же називається, едони у Юри Сербіна, то, звісно, це так не варить. Не знаю чого. Може, я не вмію варити, може, я просто. Якась проволока, він каже, ось вчора вийшло відео. То, ну, отак. Варив він таке собі. Бо я коли варив котел ним, то переварював оцею сваркою. Ну і можете подивитися, у мене на каналі начинка оцієї сварки Ресанти і отого кентавра, який він тут, 420 Digital.
Вот. Недавно подивився відосик Анатолій Сделай сам канал такий. Заходьте, дивіться, правда. Чоловік з головою, друже. Ну що, все. Почав робити оцей трубогиб. Бляха-муха, за неділю він його зробив. Ну що, як у людини варе голова, да? І руки правильно стоять, і ну дуже там потужний, короче, зробив трубогиб оцей. Ну, вообще, такий трубогиб мать в хазяйстві, це вообще хороше діло. Так що зайдіть, подивіться на його канал. Дуже дядько толковий. Мені він робив гранулятор. Мені він допомагав робити змішувач. Він мені ступицю точив. У мене тоді ще не було токарного станка, та й на своєму я, мабуть, не виточив би. Так що такі справи, отакі будні наші. Тепер ще думаю, он два колеса лежить. Робити отут опорні два колеса. Ну, це так, в перспективі, бо думаю, і опорні колеса, і плаваюче в тракторі є. І оця трапеція теж, бачите, робить. Ну, думаю, куди ще, щоб ще йому треба було. Вакуум буде, і я думаю, все вам покажу, але це буде серія за серією. Бо зняти все в одне відео, ну, це просто, мабуть, і нереально. І ця інформація буде копитися не один день, і поки сложити тоді до кучі, ну, без монтажа, без того, хто це вміє. <clears throat> Так що таке. Всім миру і добра, бережіть рідних та близьких, це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі в нових відео на каналі.